Еще раз такого увижу, будете получать по башке.
Слава Україні, друзі! Слава нашій нації! Смерть в сезоні, футзальному сезоні. Перше столичне дербі. Дві київські команди. І у нас перший удар по воротах і одразу ж гол. Ігор Чернявський відкриває матч четвертого туру. І Чернявський. чотирнадцятий. Євгеній Жук, одинадцятий. Оголошення VBET, преміум партнер VBET Екстраліги. Заряджайся незламним духом українського футзалу. Під цей удар Чернявський. А зараз момент! І працював, коли Сірий виконував кутовий, а Чернявський показав рукою, що потрібно на Жука віддати передачу. Він відкритий. Здорово! Ігор Чернявський! Блискучий м'яч. Ігор Чернявський. Скільки він минулого сезону забив таких м'ячів, ну і цього сезону Мельник, Поночовний, Чернявський і Жук виходить. Четвірка пробиває Ігор Чернявський. Здорово! Красивий м'яч і другий індивідуальний гол у цій зустрічі. Є великі фонди Сергія Притули, фонд «Повернись живим». Я думаю, один з найкращих фондів у світі, не тільки в Україні. Даніла Бакшин після передачі Володимира Поночовного забиває четвертий м'яч. ФК «Хіт» Київ. І в Інстаграм. Ми теж є в Інстаграмі. SkyUp Futsal. Момент і забиває. Тищенко все ж таки досягли свого. Ну, хороша атака. Давай. Цього була перевага чотири нуль. Ну, а все ж таки показали зуби авіатори. І нарешті Андрій Мельник забиває свій дебютний гол за Хіт. Ну, нарешті Андрій Мельник, так він е, старався. І разом і надалі. Слава Україні! Слава нашій нації! Смерть нашим